Вадим Буряковський – український бізнесмен, який понад двадцять років перебуває у шлюбі зі співачкою Олею Поляковою. Хоч чоловік і не є надто публічною особою, та все ж його дружина час від часу любить поділитись подробицями їхнього життя. Цікаво, що в мережі майже немає інформації про біографію Вадима. Найбільша увага прикута до їхньої історії кохання з Ольгою. Тож пропонуємо дізнатись у цьому відео, як зустрілась пара, яким було освідчення, та чим Буряковський займається сьогодні. Як відомо, Олю Полякову запросили виступити на одному заході. Це був день народження Вадима. Однак тут не обійшлось без скандалу, адже співачка думала, що їде на благодійний захід, а не на приватне святкування. Спершу вона відмовилась виходити на сцену, але чоловік таки зумів вмовити виконавицю виступити. Так між новим знайомим зав'язалась дружба. Згодом Вадим і Оля зрозуміли, що почуття між ними більше, ніж дружні. Та була одна проблема – Буряковський на той момент мав дружину. Він наважився на розлучення та пов'язав своє життя з Поляковою. Спершу виконавець навіть не замислювалась про узаконення стосунків, однак доволі швидко зірка завагітніла. Дізнавшись про цю новину, Вадим вирішив освідчитись коханій. Весілля організували в стилі Едемського саду. Цікаво, що весільний торт був у формі яблука, а наречена обрала сукню персикового кольору, про що згодом жалкувала. Та зазначимо, що Полякова жодного разу не показала публіці кадри зі свого весілля. Відтак у подружжя народилась донька Марія, а згодом на світ з'явилась ще одна дівчинка, яку назвали Алісою. Буряковський додав, що він мріяв про теплу родинну атмосферу в його домі, як це було в його сім'ї. Та й сама Ольга не скупиться на щирі слова про свого коханого, з яким уже разом понад двадцять років. Варто зазначити, що різниця у віці між Вадимом і Ольгою шістнадцять років. Близьке оточення було певне, що цей шлюб довго не протримається, адже артистка потребує від чоловіка лише грошей, а коли досягне свого, то кине його. Спершу Полякова дійсно використовувала гроші обранців для своєї творчості, але сьогодні, за словами самої співачки, чоловік бере у неї гроші. Відомо, що коли розпочалась велика війна, Ольга з дітьми виїхали за кордон, а чоловік залишився в Україні.
Їхні стосунки проходили випробування відстанню. Коли Полякова повернулась до України, то довелось по-новому будувати фундамент для сім'ї. Як розповідала артистка, під час повномасштабної війни Вадим втратив свій дохід. Певний час вона утримувала родину, але згодом голова сімейства придумав новий бізнес. Тож сьогодні Вадим Буряковський продовжує жити в Україні та розвивати новий бізнес. А вам подобається ця пара? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.